Департаменту чи лікарні, це функція проєкту, тому що вони будуть здійснювати і затверджувати, що купляється. І якщо ми говоримо про те, чи є це обладнання в Україні, є це централізовано організовані процеси для того, щоб на час, коли приміщення будуть готові для того, щоб прийшли їх оснащувати, а підготовка приміщень також пов'язана з тим, яке повинно бути обладнання. Вимоги, технічні вимоги, і готувалися медичні завдання, технічні завдання, які враховували архітектори, проєктанти, які тепер будуть враховувати будівельники. Тобто це єдиний, дійсно єдиний процес. Це обладнання буде закуплено на величезну, як для області, суму. Це порядку, от у мене тут є цифра. Підлягає реконструкції 6450 квадратних метрів, а реконструкція займає 43 мільйона, тобто самі приміщення, а придбання сучасного обладнання 25 мільйонів.
Скільки ще раз? 25.
Обладнання на 25 мільйонів гривень. Перелік обладнання затверджений Міністерством охорони здоров'я. І це обладнання ми вже знаємо, яке воно має бути, тому що якби стандартне, яке використовується зараз, от було відкриття перинатального центру в Луганську, да? Тобто ми дивились, ми бачили, наші фахівці їздили, і їздили наші фахівці, дивились відкриття перинатального центру в Луцьку. Ми надзвичайно задоволені, що підхід в тому, щоб придбати якісне обладнання. І обладнання відомих виробників, тому що коли мета і основний принцип не обґрунтоване спеціалістом купляється, спеціалістом реаніматологом.